Доброго дня усім! Ну що, сьогодні будемо збиратися вже додому. Треба трошки, діти підуть, написують контрольні роботи. Проливаємо ось цей бугор вже, <coughs> цей, що не був накритий. Пролиємо суничку. Тут поставили орошувач такий, що по всьому периметрі там є дирочки, і будемо теж пролиємо. Ось так попроривали, лишилось тільки тут ще трошки, тут, де е, грудки, що ми накривали, тут треба чекати доща, щоб їх побити. Лишилось кусочок. А в общому кругом все повиривали, почистили. Е, міжряддя чистенькі, бугри чистенькі. Це купчишка так цвіте, красоточка. Е, бджілки працюють. Де-не-де клубничка вже видає вусики. Є сорти, які краще себе показали, що не так змерзли. Є сорти, які трошки примерзли, коли нам здерло агроволокно і снігом присипало. І був тоді сильний мороз. Вона трошки приболіла. Ну, будемо чекати хоч на вусики і на розсаду. Так що, кому треба буде розсади, підписуйтеся, пишіть в коментарях. Сортів є багато. Буде, якщо будуть закази на касетку, буде касетка, якщо будуть на копанку, буде копанка. Місце ми вже готуємо, щоб садити копанку. А так, я думаю, трошки клубнички буде. Ось такі гарні вже є зелепушки висять. Я думала, не буде зовсім нічого, але є. Дякувати і за це, що і так є. Ось такі будуть навіть гронки. І тут є гарні такі. Ось тут така вже ще зелепушка, ну така гарненька. В общому, зелепушок є багато. Ми її пролили гарненько і через три дні вже повернемося назад. Я заберу всю розсаду, ту, що в мене вдома. Будемо садити перчик, висаджувати. Заберу бальзаміни, будемо пересаджувати вже тут. Там вдома залишаться тільки орхідейки полию. І, а все остальне поїде сюди. Ось теж Наливаються ягідки. Будемо чекати врожай. Суничка, трошки ягідки теж буде, багато е, чорних є, ну, в більшості ще буде, вона ще вибиває цвітоноси, думаю, трошки ягідок буде. Ну і повинна суничка вродити ця, що ми е, її сіяли, вона вже повинна себе е, показати літом. Вона трошки росте, я її вчора полила, підживила трошки. Я роблю таке, таку підживу, коли викошується травичка різна, збираю все в бочку і воно настоюється, все там переброджує. І цим таким розчином я розвожу на водичку і поливаю. Це пізній сорт, лія сахарна, теж ще стоїть на цвітоносах. Гарні цвітоноси будуть. І Федеріка теж там ще вона йде пізня. Теж багато ось цвітоносів. Тут штук їх, напевно, що з вісім лізе цвітоносиків. Прям дуже багато. Бачу, є цвітоносів. І ось тут о, цвітоносів море лізе. Так, що я хочу зробити? Хочу піти подивитися на виноград. Цибульку садила по буграх, я вам казала, щоб не пустувало місце. Клубничка з цибулькою гарно межується. Я вже не раз пробувала садити біля клубнички цибульку, виростає дуже гарно. Ось тут це все ще буде переоруватись, цей кусочок, будуть висаджуватись кавуни. Ну і, звісно, там помідорки, перчик. Капустку я вже посадила. Капустку посадила. Це пізня капустка. Тут буде посаджена між корчиками десь приблизно плюс-мінус сімдесят сантиметрів, щоб не близько була одна до одної. Ось так. Капустку висадили. Рання там в мене під накриттям, я там садила. Тут в нас суничка, верніше не суничка, а клубничка, ця, що червоненько цвіте. Поховалась під агроволокно. Но Вона ще приболіла, ну, серединочки підуть рости, я вже приїду її полию. Я думаю, вона прекрасно піде рости. Малінка ця, що ми садили, теж вся прийнялась, бачу. Ось це ще треба буде рознести перед тим, як буде оратися, розкинути. Так, по винограду. По винограду ще до нього не ходила. Це цей корчик, що нам його зламали, хтось хотів вкрасти. І зламали вершечок. Ну, все одно, бачу, він пустив. Тут є два, дві бруньки, одна і ось друга брунька. Так що він виросте. Хочу його підживити, добриво в мене є. І вже як приїду, хочу обробити теж його. Це в нас другий. Треба дивитися по е, блокноті, хто де, бо я вже не помню, хто де. Тут є і кишмиш, і є е, кудрянка, і розовий, е, такий круглий, і Юпітер є, цей живий. Зараз подивимося на цей. Цей теж розвивається вже. Так. Ну і що я хочу сказати, напевно, що його таки треба обробити, бо мені не нравляться його листочки. Зовсім не подобаються його листочки. Е, таке відчуття, що його їсть кліщ. Не знаю, чи на винограді є, чи може це якийсь другий. Зараз, напевно, що я його підживлю і побризкаю. Такої живності я не бачу, що була, але бачу, що щось є. Зараз я піду подивлюся на свій старий виноград, як на ньому листочки, чи такі самі з таким напиленням, бо я виноградом не дуже. Це мій перший, як кажуть, опит, які в нього мають бути листочки. Но все одно треба подивитися, щоб не було потім пізно. Ну і цей теж живий.
Вершки ось так обмерзли, полиша-, лишилося по дві бруньки, бачу, кругом. А відмерз-, змерзли чому? Тому що ми його відкрили і були ще такі морози. Ми боялися, щоб він не спарився, а получилось, як получилось. Верхні бруньки ось всі обмерзли. Так що йдемо розводити добриво. Добриво для винограду чистий лист. Так що будемо так. Зміцнює кореневу систему, стимулює розвиток, ріст. Зараз ми розведемо цей вміст пакету на два відра води і влиємо по четверті відра разом з водою. Пролиємо водою, потім влиємо добриво. Це місце ми прибрали для копанки. Сюди ще привезеться, знайдемо десь торф трошки. А може і так буде, подивимося, як перекопається. І тут е, зранку трошки сонечко, а з обіду вже сонечка немає. Буде добре місце для е, розсади. Так, йду розводити добриво, зустрінемося вже вдома, в місті. Подивимося, як почуваються наші орхідейки, як почуває наша розсада, що там кавуни. Там вже, певно, що я забула з одних зняти клійонку. Думаю, вони вже там покрутилися, як вужі. Будемо думати, що робити далі. А може і ні. Все, всім удачки, всім пока-пока, гарного всім дня, тихого дня, бережіть себе, рідних і зустрінемося вдома. Пока-пока.